Колись тут жили люди, а тепер нема, а тепер це все Миколи, мого Миколайовича, голови Ф Г. Ну ми йдемо в нашу капусту. Ніхто ж не знає, де вона, бо якщо будуть знати, то її вкрадуть. Тому ми йдемо. А вибралися ми так, оце, понімаєте, чого по-модному, бо ми не ріжемо сьогодні капусту. Ми вам покажемо, яка вона виросла. Бо вона виросла. Ми минулого року не встигли трошки, Коль, не встигли, да? Нам би два тижні тоді тепла. Та то не ми винні, то погода. Ти ж, ти ж про... <laughs> То не ми. Ну так совпало. А цього року зараз покажемо, яка капуста. Пішли. Пішли з нами. Тут, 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 тут. А давай це потім пришвидшимо. То точно коза? То точно коза? Ні, не коза, то козьол. Нормально, Коль. А тут? А тут, каже Коля, колись були в нього кролі в погрібі. Чуєш, а дуже, може, ми собі кролів заведемо, буде дороге м'ясо, як там, на кроликах. Ой, блядь, на чому ми будемо ті мільйони заробляти? <laughs> На капусті. А що я шапку не взяла, чуєш? А що ми шапки не взяли? У мене була шапка і, і кашкет. Давай, пішли. Пішли? Пішли. А тут що? Тут рання? О, вау! Настя, глянь яка! Валя, не хухри-мухри тобі. Це тобі жовта капуста. Все, більш нема. <laughs>
Краєвий ефект.
Да.